Інвалідність не вирок. Це своїм життям доводять активісти громадської організації «Стимул», котра об'єднує бердичівлян на візках. Услід за проведенням таборів активного відпочинку на базі оздоровчого табору «Соколятко» Юрій Єремчук та Олег Сівак знайшли ще один спосіб соціалізації та фізичного розвитку людей з особливими потребами. Віднедавна вони стали займатися у секції з айкідо.
Мы познакомились, конечно же, случайно, но случайности не случайные. На самом деле, познакомились, у них есть «Стимул», их громадская организация. Мы как-то там слово за слово с ним разговорились, я говорю: «Давайте попробуем поработать». Он говорит: «В айкидо».
Я й не думав, що можливо на візках цим займатися. Тобто це ідея його спочатку була, і він, ну, ми спочатку, наче якийсь скептиз був до цього, чи зможемо ми цим займатися. Ну, це ми познайомилися з ним в грудні місяці, і з грудня так ще відкладалося, відкладалося, почали займатися навесні.
Коло різновидів спорту, що під силу людям на візках, дуже обмежене. Це настільний теніс, баскетбол, фехтування, волейбол. До їхнього переліку бердичівляни тепер додали айкідо. Так що нині чоловікам по-доброму заздрять візочники з інших міст і країн, котрі не мають можливості займатися цим бойовим мистецтвом. А воно, як і будь-яка фізична активність, має надзвичайні реабілітаційні якості.
Життя в візку, воно, якщо ти не будеш, то ти просто закостенієш, ти просто не зможеш навіть і жити в візку, ну, ти зробишся нерухливий, і тобто потрібно себе завжди навантажувати. Якщо якісь мишці не працюють, ну що ж, так вже сталося. А ті, що працюють, їх треба тренувати, тому що щоб активно щоб жити.
Чоловіки тренуються двічі на тиждень разом з дітьми, котрі відвідують секцію. Інструктор Андрій Коробков має досвід роботи з глухонімими людьми. Для візочників, каже, розробив спеціальну систему вправ.
Ну, я, знаете, с чего исходил? С того, что как бы эти люди, они являются самыми такие, как бы, глухой даже убежать может, понимаете? То есть, ну, если какой-то там телефоны забирают или там деньги, допустим, а они, ну как они, никак не могут, они обездвижены. Поэтому задача была, в принципе, на практичность. Как можно проще и правильнее показать вообще технологическую базу самого айкидо.
Поки що заняття систематично відвідують лише двоє членів «Стимулу», котрі прагнуть своїм особистим прикладом залучити до спорту інших візочників міста, а потім, можливо, ділитися напрацюваннями з усіма бажаючими.
В принципі, це справа нова, займатися айкідо на візках, тому потрібно і змінити дещо програму, дещо зробити ці під нас, підлаштувати ці всі вправи. Забувається на цих вправах про якісь свої негаразди, коли займаєшся цим.
Ну, тобто колосальний такий позитив.
Тобто вам подобається все-таки займатися айкідо, так?
Звісно, в першу чергу ще й людина дуже щира, відкрита, отець Андрій. Ну, тобто приємно у всіх відношеннях. І фізичні навантаження, ще раз повторюся, нам будуть не зайві.
Ну, во-первых, это интересно. Ну, во-вторых, работают, допустим, те группы мышц, которые обычно у людей с ограниченной ответственностью, они плохо работают. Здесь они немножко по-другому, физическая нагрузка все-таки нужна в нашем состоянии, именно в таком состоянии, когда человек в коляске, чтобы лучше работала дыхательная система, мышцы. Если будет дыхательная система лучше работать, будет лучше кровообращение. Ну и для себя, для интереса.
Із своїми завданнями Юрій та Олег справляються і доволі добре опановують пропоновані вправи, дав оцінку інструктор. Так що незабаром на особливих учнів за їхню старанність, наполегливість, вміння щодня долати свої лінощі, а часто густо і перемагати самих себе, чекає сюрприз.
Мы, например, даже хотим на аттестацию, ну, у нас там есть возможность, например, в айкидо Юсинкан, там вот Нагано Сенсей, он наш куратор из Германии, из Мюнхена, японец он сам. И мы хотим, например, на лето хотим почетный черный пояс каждому вручить. Ну, это как бы так, это, не, это именно как бы благодарность за то, что люди стараются, понимаете, за то, что они стараются, что-то ищут. Поэтому мы хотим как бы вот, ну, то, что мы можем от себя, внести свою лепту, потому что это, поверьте мне, это тоже помощь, это тоже стимул для них жить, как-то развиваться, что-то видеть, какие-то новые горизонты в своей жизни.